Що не можна робити із перукою з натурального волосся? Коли ви її миєте, ніколи не мийте гарячою водою, тому що волосся псується. Не розчісуйте вологе та мокре волосся, тому що структура волосини така ламка і вона просто дуже шкодиться. Якщо ви витираєте полотенцем, то ви його не видавлюйте, не тріть, просто обережно замотали, так віджали чуть-чуть і все. Тобто отак придавили, не отак не викручуємо. Ні в якому разі такого не робимо. Не сушимо її феном, тому що волосся також пересушується, це натуральне волосся, і за ним треба дуже делікатний догляд. Ніколи не залишаємо під прямими сонячними променями і також не можна сушити біля батареї або біля якихось приладів. І якщо ви зберігаєте перуку, то зберігаємо її на підставці, тому що якщо ви її, наприклад, перейшли з вечора, кинули її, отак пішла, кинула її, а на ранок просипається і дивиться, хоче одягти, а вона ось така, а була ось така, як на мені зараз. То ви <laughs> просто її берете, ну, тому що волосся натуральне, воно як поклали, воно так може, типу, як заламатися, воно так поклали і все. І воно вже буде не таке ідеальне рівно, як ви вкладали його до того. Тому обов'язково ставимо чи вішаємо на підставку. Якщо у вас підставки немає, її можна купити, вона там коштує до 200 гривень. Ні, то можна і повісити, дівчата вішають на звичайну 3-літрову банку. Як тягніть волосся, тобто не смикайте, тому що волосиночки можуть вириватися із основи. В перуках я би не рекомендувала спати, тому що воно шапочки будуть вам давити. Зараз показую, якщо це система, то ви можете там спати, але все одно волосся буде швидше зношуватись. Якщо перука, то ось це всі рубці, ось оці вам будуть давити і будуть придавлювати шкіру голови.